Дивіться, відкритий вольєр стоїть. А де єнот? А єнот сидить ось тут. Він боїться вилазити.
Єнот Грицько 6 років жив у приватних руках. Спочатку він ріс у квартирі, а потім переселився у вольєр на подвір'ї. За цей час він ніколи не виходив гуляти на відкритий простір. Грицько опинився в нас в березні цього року, і з тих пір ми активно намагаємось потоваришувати. І як тільки я помітила прогрес у нашій дружбі, почала мучитись питанням прогулянок для єнота. Через відсутність достатньо надійного паркану я мала сумніви, але вирішила довіритись звіру, хоч і боялась, що, можливо, доведеться ловити його на спробах перелізти огорожу. Але нелегкою задачею виявилось дістати єнота з вольєру. Він настільки звик до замкненого простору, що перебування за межами вольєру викликає у нього страх та паніку. Ми з моєю мамою, яку, до речі, Грицько любить навіть більше, ніж мене, намагаємось виманювати його з вольєру за допомогою смаколиків. Поки що єнот не відходить від вольєру далі, ніж на кілька метрів, і, почувши будь-який шурхіт, мчить назад у свою домівку.
Ой, все. Машину злякався, ну. Да.
Да, і що?
Дякую.
Ми будемо старатись подолати цей страх та навчити Грицька отримувати насолоду від прогулянок. Я дуже хочу бачити, як він весело скакатиме по траві та лазитиме по деревах, живучи своє щасливе єнотяче життя.
Я поняла, як його виманювати. Оцею штукою. Він знає їсть. Він знає, як вона виглядає, як вона оце шуршить. І оце єдине, що можу його виманити. Опа! <laughs>